Ну, з Богом. Попрощався я з основною нашою групою і залишився один для продовження дослідження Змієвого валу. Хочу все ж таки дійти я до останнього його рубежа, це десь біля вулиці чи півнів, і подивитися, як він там завершується. І я вирішив, що впродовж кожних п'ятнадцяти хвилин, ідучи по валові, я буду звітувати, що ж там далі. Чому п'ятнадцять хвилин? Тому що в середньому десь я проходжу по звичайній дорозі, по звичайній стежці за десять хвилин один кілометр. Тут, тут трошки складніше, тому що сам вал, як ми вже помітили, він трошки заріс. Часом зустрічаються всілякі повалені дерева, чагарники. Але, в принципі, йти можна. Головний мінус валу в дощову погоду — це те, що все, що знаходиться нижче пояса, вся рослинність, в даному випадку це, ось я зараз покажу, ось такі деревця, ось такі деревця, це, мабуть, щось клен чи що. Потім уже папороть, ми бачимо, почала піднімати свої крила. Ці дерева, вони від дощу набирають води, і коли ви йдете, ви просто, ось зараз покажу, проходите і зачіпаєте їх, і ноги стають мокрими. О, до речі, ну ось я дійшов до місця, де, скоріш за все, були археологічні розкопки. Чому так? Тому що дороги тут далі немає. Бачимо різні такі заглиблення, тобто копали, схоже, що професійно. І не тільки там, а також і ось тут. Бачимо яма, далі яма і ще ями. Ще не проминули п'ятнадцять хвилин, але я дійшов до однієї точки, яку я хочу вам показати. Тут вал розрізаний і через нього йде дорога. Це дорога, яка з'єднує Путіївку з того боку, а з того боку залізниця і дорога на, на Триліси і Кожанку. Ну і на Триліські дачі. А далі, далі ми, ось тут ми бачимо вал, а з цього боку він ніби зникає. Ну це буквально на хвилинку, треба просто зорієнтуватися, де ж він далі продовжується. Ага, ось там. Зараз ми на нього вийдемо. Так, ну а в мене ще вісім хвилин ходьби. Зараз покажемо.
Ось вал продовжується. Ну, гайда. Виходимо на трасу. Я надибав ще одну таку яму. Це залишок археологів. Так званий, по-моєму, шурф розрізний. Тобто просто брали і робили через всю ширину вала ось такий розріз. Це приблизно ось так виглядає. А в той же час хочу сказати, що я рухаюся, рухаюся колишньою вирубкою, тобто тут вирубували дерева з усіх боків. І, чесно кажучи, це ж схоже як через терни до зірок. Чому? Тому що інколи доводиться рухатися ледь не на чотирьох. Траса складна, був би дощ, мій плащ порвав бися і якби був гортекс, звісно, це було б набагато краще. А так би я просто був би мокрий. Слава Богу, зараз дощу немає. Потім далі в нас були діти, з дітьми було б набагато складніше рухатися цією трасою. Ось. А в той же час відчуваю азарт, тому що це ніби виклик. Вал каже, хочеш по мені пройти? Зумій пролізти через чагарники. Так, моїх перших п'ятнадцять хвилин відбиваємо наступні п'ятнадцять хвилин. Пішли. Ну що, я дійшов до місця, де вал, ось він, переходить в ось таке озеро. Угу. І тут сидять рибалки. І ловлять рибу. Так, тому тепер у нас є невеличка задачка. Необхідно знайти другий кінець валу. Ось так. Як гарно дуб росте з води. Ось. І ось тут бачу, що вал знову починається. Десь звідсіля потихеньку він вилазить нагору. Ось. Ну, просто ще його розрівняли, видать, для того, щоб побудувати дамбу. Ну просто тупо взяли її трактором порізали. Ай. Чудо. Місцеві археологи. Так. Так, друзі. Бачимо номер. І погляньте.
Пеньочок. І ось вам нова вирубка. Вона оголює частину зміїного валу. Пардон, змієвого. Правильно говорити змієвий. Ах, змієвого валу. І я чую, як там далі, ось там ось, чути, як ріже пилка. Шкода ліс. Тому що з такими темпами, як його ріжуть, і з тими темпами, як він росте, ми за пару років, ну не знаю, пару років, десять років, залишимось без лісу. Ще можна зустріти ландиші. Ось ще. До речі, зараз іду вже лісом, а не вирубкою. І тут просто відпочиваю. Ноги вже повністю мокрі, все мокре. Правда, з погодою пощастило, чому? Тому що тепло. Отже, сохну швидко. Так, ну і ми поїхали наступні п'ятнадцять хвилин. Буквально метрів двісті я пройшов від минулої дубової, до речі, вирубки. І я бачу нову, набагато масштабнішу, яка ще частково оголила зміїв вал. Ми можемо побачити його тут краще, ніж де-інде. В той же час, ну просто шкода, дуже шкода ліс. Тут сосна росла раніше. Ось він, красунчик, бачите? Тут він знову піднімається вгору. Як його будували? Ха. Дивно. І з цього боку теж гарно видно. Зараз я вийду повище, буде краще виднося. Ось вал. О, ось цей бік території, яку охороняли. По той бік, там, де ось цей вал, територія, з якої нападали до нас. Тобто ворог йшов звідти сюди. Тут була наша територія. Правда, я думаю, що коли був вал, то тут лісу можливо не було, або була частина вирубана, щоб було видно ворога, і плюс ліс використовувався для спорудження самого валу, самої фортифікаційної споруди. Йдемо далі. Думаю, що ще буде цікавіше. Наші трудяшки гарненько пофарбували стовпчик. Ба, забулися кісточку. Ой, та ще й баночку з фарбою залишили. Ай, молодці!
Порубали деревця, пофарбували стовпчики. Наступна вирубка. Вал. А тут вже без лісу. Правда, хочу сказати, можна побачити молоді дуби. Ось один, другий, третій. Так що садять дерева на місці вирубаних. Це, звісно, приємно. У мене минуло, майже минуло наступних п'ятнадцять хвилин і дійшов до такого місця, де дорога їде прямо по валові. Посередині нього зроблений шурф, тобто така от яма, і можна гуляти прямо по ньому по спокійній дорозі. Мені здається, не те, що здається, це найлегше місце серед тих шматків дороги, де ми йшли з козацькою ватагою, і тепер я йду один. Ну, я хочу сказати, що справді дуже зручно йти по такій дорозі. Ось позаду мене, попереду вал, і ти просто гуляєш. Це чудово. <laughs> Не треба лізти через чагарники, просто собі як по Бродвею. Було просто супер, якби весь вал мав на своїй спині стежечку. І ще десь, можливо, через кожних метрів п'ятсот якусь таку лавку, де можна було присісти, послухати пташечок, сісти на лісопеда і поперти вперед. Тут ми бачимо негативні наслідки від дороги на хребті валу, тому що цією дорогою їздили лісовози, і вони просто взяли, зробили, бачите, ось такі от, ось такі ями. Ну, просто вирили здоровенну канаву по хребту. Вал, а це наступна вирубка. І, до речі, ось там, мені здається, що це дуже схоже на курганчик. Ну, зараз ми туди не підемо, бо у нас принцип іти по хребту вала. Це вже якось наступним разом. Наступне місце, де вирублюють ліс. Місця руйнації людиною своїх же ж пам'ятників, пам'яток історії. Ми бачимо, як колеса лісовозів просто беруть і вглублюють ґрунт, роблять калюжі, ями посеред Змієвого валу. Так, мій таймер каже мені, що минуло п'ятнадцять хвилин, тому ми беремо і наступні п'ятнадцять хвилин.
Я близько вже півтора кілометра тупцюю по хребту Зміїного валу. А, і ти просто супер. З одного боку дорога руйнує вал, а з іншого боку це просто чудесний маршрут для велосипедистів. Бомба. В той же час обмежити рух лісовозів цим хребтом було б дуже-дуже бажано. Бо ми, заробляючи гроші на одному, руйнуємо інше, власну історію. Так, дорога знову повернула в бік, я йду по чагарниках, по Змієвому валу. І тут гарне місце, тому що десь щось цвіте. Я не знаю, правда, де, але на землі ми бачимо сніжок. Сніг весни, цвіт якоїсь рослини. Так. Фух. Ну що, йдемо далі. Інколи я собі нагадую якогось ведмедя, який просто тулить вперед. І все. О. І настрій теж такий ведмежий. У-у-у. О. Так, у мене знову п'ятнадцять хвилин минуло. Друзі, я хочу звернути вашу увагу на цей ось, на цю ділянку Змієвого валу, тому що тут реально, ну, метрів десь так, якщо от від цього місця до аж он того внизу, я думаю, в висоті метрів бум-бум-бум, ну, п'ять-шість. А далі, а далі просто він стрімко йде донизу. Хоча я припускаю, раніше він не йшов так, він був більш пологіший, рівніший. От. Тут у нас річка якась. Чи струмок. Хоп. Тобто тут він трошки навіть ховається. Доведеться буде пошукати. Так, я перейшов через струмок у брід і знайшов продовження Змієвого валу. Фух. Чесно кажучи, тут декілька варіантів, але я думаю, що мій вірний. Так, все правильно. Знову на хребті.
Так, ми бачимо наступну вирубку, а там ось у нас хрест. Так. Ну, поїхали далі. Знову дорога йде по хребту Змієвого вала. І йти набагато приємніше. Цікаве місце. Почалася стежечка. Вузенька, маленька. Дуже зручна і приємна для пішої ходьби. Навіть для гірського велосипеда. Так, у мене радість. <laughs> Я дійшов до місця, де за дерев виднося відкритий простір. І це не лише вирубка, якщо це вирубка. Мені здається, що я вже дійшов до якогось села. Так це ж вулиця! Мій таймер відбив наступну частину часу. Я ставлю нових п'ятнадцять хвилин. Go, go, people! Тут біля села вже зустрічаються стежки. Набагато частіше. Часом доводиться фу, знову йти чагарниками. За дерев видно хати. Вон. Місцевих аборигенів. Ми дійшли до першої хатини, яка зустрічається відразу біля Змієвого валу. Мушу зазначити, що це перша хата. Більше навіть в Путіївці ми не бачили хат біля Змієвого валу. Так. От лише я не знаю, яке це село. Чи вулиця це, чи півні. Ага, до речі. <laughs> Навіть загорожа. Ну добре. Ми поважаємо приватну власність. Опа. Тому підемо сюди. Да. Власність власністю, а тут у нас сміття. Дійшов до такого струмка. Де ось тут у нас попереду кінець Змієвого валу. Тут чийсь двір. Угу. І десь тут має бути продовження.
Так. Так і є. Наш красень продовжує свій хід. Так. Ой. Так. Йдемо далі з Змієвим валом. Тут його вже, правда, порили, познущалися над ним. А тут, прямісінько на Змієвому валу, шість двір. Молодець, молодець. І тільки з деревини псяра не прив'язаний. Місцеві волочани по-своєму відзначають історичну пам'ятку Зміїв вал. Вони його продовжують укріпляти, адже ліс може насунутись на їхні малесенькі нещасні будиночки. Бачимо по центру валу довгу-довгу здорову траншею. Ну, мабуть, це археологи. Хто ще міг викопати таку довгу траншею? Хоча бачимо старе дерево дуже по центру. Може, це щось інше. Ось. А он городи людські. Так, ну у мене наступних п'ятнадцять хвилин підходить, тому я починаю новий відрахунок. Бачимо свіжі сліди від нових розкопок валу. Ух ти, а тут взагалі ціла річечка. Ми бачимо різні прошарки, так? Можна так сказати. О, ого! Ого! Ну що, народ, я трошечки заліз. Вод... Ого! Так. Та не трошечки, а добряче заліз. Да.
Добре, що в мене туристичні боти. І мені не дуже страшно. Водичка і всяке таке інше. О, як новенький. Ой, красота. Так. Тут ми теж бачимо, як він виглядає зсередини. І не треба нічого копати. Так, будемо звідси вилазити. В цьому місці зміїв вал виглядає неймовірно привабливо для якогось пікніка, відпочинку на природі. Особливо, коли перед ним такі ось чарівні ялини. Бачимо березу. Що це, лід? Чи що? Яка йде стежечка по ньому. Так, до речі, в мене п'ятнадцять хвилин нових, тому я даю новий відлік. Мурашки. Так. Ще раз. Наступні п'ятнадцять хвилин. Ну що ж, як виявилося, чагарники не тільки де вирубка, а також біля села вулиця. Останніх метрів п'ятсот, може трошки менше. Суцільний чагар, доводиться просто продиратися через нього. Тут трошки вже легше йти. Та все ж наш принцип. Ми йдемо по хребту. Збоку там дорога краща. Шлях легший. Та якось не хочеться йти осторонь Змієвого валу. Хочеться йти прямісінько по його хребту. Бачите, який глибокий рів. От. Не знаю, чи це так було задумано, чи це вже утворилося пізніше. Брів, брів і добрів до неймовірно красивої, гарної галявини такої із барвінком. Бачите, як красиво заріс наш вал. Це все барвінок. Дійшов до того місця, де вал фактично поступово переростає в село. І ми збоку бачимо поле, і різниця між ним і полем, ну, дуже малесенька. Тільки видно рів, а сам вал вже фактично майже не виднося.
Ось. Це рів, дорога, яка йде по хребту. І ось тут далі теж рів. І поле. Поле, поле, поле. Це ще залишки валу. Ну що, у нас наступна ситуація. Ось пішов, я так думаю, що це пішов вал. А з цього боку ми просто бачимо роздвоєння. Рів пішов в той бік, туди, а вал нібито пішов сюди. Ну, в принципі, я думаю, що це, мабуть, уже завершення. Вирішив піти лівим крилом, тому що праве завершується саме тут, перед початком села Півні. Я так думаю, що це Півні. А ліва частина заходить по краю села і йде лісом. Подивимося, що там буде далі. Так, поспілкувався із місцевими аборигенами крайньої хати, початка села. Ні сном, ні духом вони не знають, що це за вал, по якому я зараз іду. А це якраз продовження зміїного, змієвого валу. Так от, але кажуть, що ну, це там кордон між лісом і селом, більш такого нічого внятного. Правда, каже, що бабуся колись казала, що тут була дорога при якійсь царівні. Ідучи повздовж валу, я побачив цвинтар. Справа у нас цвинтар. Чесно кажучи, мені складно вже зрозуміти, чи це зміїв вал, чи це якийсь інший вал. Тому що я ось нещодавно побачив ще одне розгалудження. Нібито там інший вал пішов в інший бік. І я вже трохи навіть заплутався. Мені здається, що тут чи якесь городище теж було, чи що, тому що, ну, якось дивно виглядає цей вал. Він менший, ніж Зміїв. Він мені десь по пояс, ні, ну трохи більше. І рів знаходиться з іншого боку. Раз. По-друге, як я побачив в одному місці, він поділився ще на частину. Розійшовся буцімто. От, тому, тому виникає більше питань, аніж відповідей. Не все так просто, як ми собі уявляємо. Так, ось рів пішов в один бік, а тут в інший. У нас рівно дев'яносто градусів. Ось глибина. Це точно не протитанкові рови і не проти німців. Ось мій зріст.
Ось якщо так дивитися, ось такий от рів. Здоровенний. Я думаю, тут якась, ну, я не знаю, поселення якесь було обнесено таким ровом давнє. Треба піднімати історію, бо я щось зі шкільних уроків та з Драгоманова не пам'ятаю нічого про це зовсім. Ну, що ж, інтрига. <laughs>